Учасникам АТО пільги на оплату комунальних послуг скористатися привілеями в Івано-Франківську бійці та їх родини можуть уже тепер. Зокрема, у столиці Прикарпаття особи, котрі брали участь в антитерористичній операції, звільнені від квартплати. У єдиному розрахунковому центрі вирішили не чекати, доки міжвідомча комісія визначить перелік учасників АТО, тому надають пільгу після подання невеликого пакету документів – паспорту, ідентифікаційного коду та довідки з військової частини, яка підтверджує, що людина справді перебувала у зоні бойових дій.
Є довідка з воєнної частини, де чітко вказана дата, число, коли людина перебувала або по даний час перебуває в зоні АТО. І на підставі цих документів внутрішнім наказом ми призначаємо дану пільгу. Вже на даний час звернулося до нас більше 10 таких учасників.
Відповідне рішення про надання пільг попередньо прийняла міська рада. Ним передбачено, що учасники АТО та їх родини звільняються не лише від квартплати, але й від інших комунальних платежів, зокрема за тепло та воду.
Учасники АТО не повинні взагалі платити будь-які комунальні платежі. Наразі мова йде про платежі підприємствам комунальної власності. Ми знаємо, що це є добра традиція. Так ще раніше міська рада надавала пільги ветеранам ОУН-УПА, тобто це як соціальні пільги, так і пільги на комунальні платежі, і це є зрештою правильно.
Наразі ті учасники АТО, котрі вже звернулися до єдиного розрахункового центру, у вересні змогли скористатися пільгою на квартплату.